Доброго ранку. Сьогодні, об'їжджаючи місто, заїхав сюди по дорозі на Лісову Просіку. Ви пам'ятаєте, як колись тут буяли сосни? Це місце було чудовою окрасою в'їзду в місто. Ця ділянка була надана близько 20 років тому, ще за часів попередньої влади. Ну, депутати, видно, вирішили, що громаді ця ділянка не потрібна, і вирішили влаштувати, віддати її одному з підприємців. Потім цей підприємець її перепродавав. Ви пам'ятаєте, як ця ділянка фактично переходила з рук в руки. Напроти цієї ділянки точно такі ділянки в Соснівці, які також були видані. Ви знаєте, забудова цієї ділянки викликала суспільний резонанс у місті Черкаси. Точно так, як забудова замкового узвозу і багатьох інших ділянок. Сьогодні я звертаюся до депутатів, звертаюся до громади, звертаюся до власників цих ділянок. Все-таки розглянути питання обміну рівноцінними земельними ділянками, як то на митниці чи на території колишнього полігону, де можна зводити житло, бізнес, де можна створювати інфраструктуру. Звертаюся до депутатів вивчити це питання, адже це виключно компетенція депутатського корпусу обміну земельними ділянками. Звертаюся до юридичного відділу, якому я дав доручення рівноцінну ділянку запропонувати підприємцям, тому що вважаємо, що ці ділянки повинні бути окрасою міста Черкаси. Об'єднавши Долину троянд, Козацький сквер, Замковий узвіз, ця територія може стати родзинкою міста Черкаси. І наше завдання, в першу чергу, дбати про свою культурну і природню спадщину. Звертаюся до підприємців. Ви знаєте, сьогодні йде важка війна. Всіх коштів не заробиш. А залишити слід в історії міста Черкаси ви можете гідно отримати компенсацію або рівноцінну земельну ділянку від громади міста Черкаси і залишити свій слід в історії міста Черкаси.